Я фільмую подію.
Що в нього є, він має явитися ТЦК.
Ви підписували повістку?
Не маю, ні, я не підписував нічого.
Нічого не підписував він.
Я нічого не підписував.
Як про відмову, що ви відмовилися від Ну, та
Ні, я нічого не відмовлявся. Три машини з автоматами.
Так.
Та ви так 90 років.
Що він контрабандист такий, що він крав щось,
Що
а ви теж зібрали
що він
він бандит?
ціле місто.
преступник якийсь?
Він бандит.
Інформаційне агентство «Інфоскоп». Христос воскрес! Що тут діється?
Давай знімайте, а зупинили.
Коротше, зупинили.
Знімайте, знімайте.
Прокоментуйте, будь ласка, подію. Представтеся.
Зупинили, так, зупинили.
Прокоментуйте, будь ласка, подію Національна поліція. Що тут сталося?
Нічого не сталося, стоїмо тут.
Прошу прокоментувати подію.
Не хочу.
Яке ви тут чините безлад, беззаконня, так?
Безлад? Який безлад? З чого ви взяли, що тут безлад?
Або злапали, що таке, то вони його злапали.
Я кажу, прокоментуйте подію.
З чого ви взяли, що тут безлад?
Прокоментуйте подію, представтеся, по-перше.
Навіть дитинка то була, дитинка навіть.
Я представлюся, прокоментуйте подію, питайтеся чоловіка.
Так, прокоментувати. На основі якого нормативного акту ви дієте?
Питайте чоловіка. Питайте чоловіка, до якого ви приїхали. Подію.
Він в розшуку. Є рішення суду, що він має бути затриманий.
Та не треба кричати тут. Чи?
Ні, він так говорить. У нього такий голос.
Відійди на метр, відійди, бо вони потім скажуть, що ми на них нападали.
Давай, добре, добре, добре.
Вони мають право втікати, а він мене штовхнув груди, він мене груди штовхнув.
Диви, скільки їх прийшло? Три. Нащо вони не йдуть воювати? Коротше, він груди вдарив, напишу на нього заяву.
Груди мене штовхнув.
Де ти втікайте?
Не пояснення, а заяву.
Не втікайте вже.
Не пояснення, а заяву.
Ми
Не пояснення, а заяву, бо вони порвуть пояснення.
напишемо. Хоча б напишемо заяву.
Вони пояснення порвуть і все.
Коротше, ми пишемо заяву. Ухилять.
Не відійди, не чіпай, не чини безладу.
Втікає,
Що ж, ми там підемо на міліцію.
Не вчіпай, бо вони потім скажуть, що ви тут перешкоджали їм.
Так.
не втікай, не втікай, так.
Коротше, цього, ми потім напишемо заяву на них.
Хоч вже можете їхати.
Що втікай?
Напишемо заяву.
Постанову суду дайте нам, що ви маєте когось затримувати.
Так. Ну, ми не кричимо, ми говоримо так.
Я не кричу, я говорю до вас, бо до вас не доходить.
Ну, ви не розумієте ні один, ні другий, ні третій, ні.
Постанову суду дайте людям.
Так.
Представтеся. Представтеся, поліція, представтеся. Представтеся, прошу. Прошу показати. Ну, до повного ознайомлення. До повного ознайомлення.
Втікає, втікає вже, втікає, втікає вже. Вже втікає.
Так, Лучак Євген Тарасович.
Мене 80 років воно мене штовхає.
Лучак, Лучак.
Воно мене штовхає груди.
Прошу представитись.
Груди мене штовхає, скотина. Ну.
Так, Яковець Петро Орестович.
Ви ж не бачили початок. Для чого Для чого ви робите такі проблеми?
Я не бачу, тому що я не можу цього бачити.
Для чого?
Які проблеми?
Чоловіче, ви не виділи, відійдіть, будь ласка. Відійдіть звідси, ми бачимо.
Я для того є, маю...
Ні, ви не для того є.
А для чого
Ви для того, щоб
Я для того, щоб висвітлювати. Вони мають мати постанову суду, щоб когось затримувати.
Правильно, правильно.
Не чіпай їх, не обзивай їх, бо вони потім скажуть, що ти їх обзивав, що тобі...
Чого втікають, ухилянти, блядь? Ну, вони в першу чергу мають цього.
Не...
Вже не праві, повтікали вже.
Утікають, журналіст приїхав.
Ваші сотрудники повтікали, ухилянти.
Треба почекати. По якій причині ви приїхали сюди?
Ухилянти. Ганьба такій поліції.
По якій причині ви приїхали сюди?
Я дивлюсь, тут масове скупчення людей.
Представтеся.
Представлявся.
Я представлявся, я зафільмував, будемо.
Представлявся?
Давайте своє посвідчення,
Ні, він
Я
будь ласка.
представлявся, він представлявся.
зафільмував.
Добре.
Він представлявся.
Пане Ярослав, пояснили людині, що
Що?
Я що, повістку підписував?
Чекай, дай на я послухаю.
ви мене чуєте чи не чуєте?
Чую, слухаю вас.
Журналіст, журналіст говорить.
Ну, його були, коли в березні то було, правильно, чи в лютому. Зупинили вас працівники ТЦК.
Не знаю.
Виписали повістку, людина відмовила.
Мені ніхто, я нічого не підписував.
У вас є постанова суду, що його затримувати треба.
Три машини на одного чоловіка приїхало. Він був, я не був.
Я йшов. Вони мене побачили, що я йду по тротуарі, розвернулися, зупинилися і сказали, щоб я їм показав документи.
На одного чоловіка.
Після чого я їм сказав, що за підстава.
Ти сказав підстави. Підстави повністю.
Вони кажуть, що ти знаходишся в розшуку, що я є ухилянт. Я кажу, я ніякий не ухилянт, я ніяких повісток не підписував. Вони казали туди, що мені дадуть наручники і поїдуть.
Правильно, ти правильно сказав.
Дзвонили в ТЦК. Ну вони зараз, я не знаю, чому вони не приїхали, видно, вони були на обіді, що вони зараз не приїхали.
Ну, святкують, Пасху їдять.
Ну, казали, я зараз кажу, я затриманий. Так, затриманий. Я кажу, я пішов. Ні, не.
Постанову треба зразу, постанову або ухвалу суду.
Я пішов, ні, ви нікуди не підете, я вам дам наручники, і ви з нами поїдете. Куди не поїду. Вони викликали один наряд, другий наряд, їх приїхало було три машини. На одного чоловіка приїхало три машини, і було щось 5 чоловік з автоматами, остальні з пістолетами.
Так, на цьому буду закінчувати сьогодні. Якого сьогодні числа?
7-го, 7.05.
7 травня 2024 рік. Місто Новий Розділ.